Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечні запрошую вас на мій канал. Грибурж. Поради психологічні Марисі. Чекай, бо я нагрив вам, Бартик. Завжди припрашую. Ну, добре, я нагрив вам, Бартик. Ну, припрашую вас, кохані мої. Завжди хтось щось хоче хто за мене. Не дадуть вам спокійні Ну, саме життя, кохані мої, моє так і життя. Кухня світла. Бабця посмажила з об'яду з зяйки. Кобусю вам смакує там, побачте кохані мої, які хмури! цале ціле небо затягнене хмарами. Побачте. Я ще кудись хотіла вам показати гв'язди, але це не завжди є небо з гв'язками. Не раз тільки три гв'язки візи, не раз ціле небо вкрите гвяздами, не раз навіть єдної гв'язки нема. Та як вчора я щось не зауважила, бо я, кохані мої, як їде до туалету, все призотно відать. Ковалик завжди завше Ну, Кохані мої. Я ще кохані мої, я на кухні, на веселу бабусі Мрусі оповідала, 12 рад щодо відпочинку в Єгипті на той року. Jeszcze chyba zapomniałam powiedzieć, że trzeba zmieniać miejsca wypoczynku w Egipcie, hoteli zmieniać. Nie, ja chyba to jednak mówiłam. Ale jeszcze taki, gdybym nie powiedziała, dlatego, że zawsze jest ciekawsze coś nowego zobaczyć. Nawet jeśli ono jest troszeczkę gorszego standardu niż w poprzednim miejscu my byli. І, і, і попередній нам хотель видався суперовий, а тут нема такої фонтани десь при там десь недалеко. Не дають, наприклад, коктейлів якихось чи піци на повітання, коли входиш до їхнього готелю, чи нема там чогось, але зато щось є інного, кохані мої. Ну, Бартик пришед. Mówi, że ten jakiś tam, czy, czy brygadista, czy kto, znowu piłko postawił im, tak, że stoi w pracy, to on suchym nigdy nie przyjdzie, kochani No piszcie komentarze, co zrobić? To tak jak bicy z wiatrakami, w pracy tak jest, w pracach tak, kochani moi, są, tak jest. Dlatego, że kiedyś mój że Jan Janek też opowiadał, że jak on pracował, on za kawalera do wojska w ogóle nie pił i nie palił. Як прийшов, кохані моє з війська і пішов до млину до праці, теж там двігав ворки, щось там зашивав якісь ворки чи шив ті ворки на машинці, і мові, що по праці збиралися мові, менштизні, ті, то працювали з ним в праці, і його полали. Як він не хотів, ість, кохані мої, бо на початку мав опори, ставився їм, не хотів, то вони просто кипкували з нього, сміялися. А це ти не хлоп, а це ти хорий може, а може то, а може то. Так, він вимушений був разом з ними е, ту іділею розділити. І так по 100 грам, по 100 грамів, і так узалежив молодий хлопок. І, і так зробив, кохання моє, полятих алкоголіків, а це виміслі. Так від Бертик мій, хто тоді цей той бригадістичок, хто пів копчені з вами. Бертик всели. Ага, той презис закладу. Ну то от собі помисліть, вони 70 дітей самоходів розладували, кохані мої, поносили то все, помили там, wszystko, зробили це треба. Дві особи, два їх, він і є ще там колега по праці. Насправді каваль доброї роботи зробили. Замість виписати якусь премію чи щось, то він дає півку їм і їм дякує за їх добру працю на дітей. Прем'я Бенді 10. Ну, no, ну no, і а ще півко було. І з тієї праці він ніде не вийде сухим, кохання моє. що пишіть коментарі, як, як ваші меншчині, чи приходять Suchy. по півку. No, no, No nie wyjdziesz tu. Zawsze, zawsze jestem. No zawsze coś jest, bodaj Oba... po jednym piłku, ale jest. No bo on nie ma pieniędzy, kochani moje, on by się nie kupił. Nie. mówi nie miał nawet chęci na kochanie, piwo. No, ale... piwo jak piwo, ale jestem obrony... Zawsze jestem wodą z rzeki. Aha. Zawsze jest oblany i wodą z rzeki. No tak, kochani moi. Піш те хорстенсії, як ті квітки називаються, не так ладне квітно. Дякую за увагу. Я żyчу вам милего вечорку, смачної колаційки, кохані мої. Тіштеся життя. Воно є съєдно у нас, у každего кохані моє, чи у богатого чоловіка, чи у бідного, чи у середнього. Жити дається тільки один раз. І жити його так, щоб ніх від вас не плакав, кохані мої, щоб не було Wstydno później waszym dzieciom za to życie, jakie przeżyli, żeby was nikt nie wspominał lechem, ale dobrym słowem, kochani moi, to ważne. Całuski dla wszystkich i dla każdego. Do niech zobaczenia, kochani moi. Papa, Pa, pa, Ano pokaż, co ty pokazał. Niech żyje robotnicza. Aha, no tak, czyli niech żyje. Wiktoria, Czyli pokój. Niech żyje. Якби дімир на цілій землі і на Україні, кохані мої, цуречка за можем. Дуже люди тенсні, хто можем? а хто ж не побачить ніде свого ойця, свого менжа, кохані мої, свого сина, свого вуйка. І за ними теж смутно їм і тенснюємо. До побачення, кохані мої, папа.